Усім привіт, Scenic 3. Колись я зробив на ньому антискрип дверей, поставив обмежувачі з патрубка, вирізав. І автомобіль вже катається приблизно рік, навіть трошки більше. Все добре, власник задоволений, вирішив засняти. Можливо, когось так само не задовільняють звуки від дверей по наших дорогах. Варіант дуже дешевий, простий, легкий, економний. Нема ніяких звуків. Акуратно закривається. Тут так само. З цієї сторони так само. Не знаю, навіть гойдаю автомобілем. І звідси так само. Ніяких скрипів, звуків. Зніму зараз резинку, щоб показати, як воно без зовсім інший звук. Є тарахкотіння. І тепер одіваємо на місце. Навіть по-іншому звук закриття дверей. Ніяких звуків. В цьому відео я показував більш детально, як це я робив, як це працює. Всім вдачі, до нових відео. Пока-пока!